Качурець заліз на солому. Я так думаю, що він не може злізти звідсіль. Надо його спускати. Да? Шипунець. Ти мені порвеш все там. Качки в теплиці. Не знаю, на дворі було мінус 9 зранку. Зараз, мабуть, вище. Ну, вода в них не замерзла. Значить, тут плюсова температура, да? Пан Шипун. Мускусний красавець. Так. Будем тебе знімати, бо ти вже клійонку мені згриз тут. Все. Виключаємо ефір і будемо тебе знімати звідси.